Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді чергова новинка. І це акумуляторний вентилятор. Маркировка його CF20. Призначений він для того, щоб можна було легко пережити ту спеку, котру нам все ж таки обіцяють у 2025 році. А оснащений цей інструмент безщітковим двигуном. Підходьте, будемо знайомитись, що всередині цієї коробки. А всередині коробки ми знайшли сам вентилятор та інструкцію до експлуатації. Отже, якщо у вас вже є наш 20-вольтовий інструмент, будь ласка, беремо будь-який акумулятор 2, 4 чи 8 Ах та під'єднуємо і охолоджуємось. А якщо у вас є наш інструмент 20-вольтовий, котрий має в комплекті ось такий зарядний пристрій штекерного типу, ви можете використовувати вентилятор і під'єднавши його від мережі, якщо вона у вас, звісно, є поруч. Ну, а за допомогою ось цієї панельки ми керуємо нашим пристроєм. По-перше, кнопка вмикання та вимикання. По-друге, маємо можливість обрати швидкість, їх в нас 3: 120, 150 та 190 метрів на хвилину. Це початкова швидкість руху повітря. Далі кнопка, за допомогою котрої ми вмикаємо обертання нашим пристроєм. І четверте – це таймінг. Тобто ми можемо натиснути, обрати режим 1 час, 2 або 4. Це той час, через котрий вимкнеться вентилятор. Також в ручному режимі ми маємо можливість змінити напрям нашого повітря додолу, тобто на підлогу, 3 фіксованих положення, або навіть на стелю, 6 фіксованих положень. В такому режимі ви дуже швидко перемішаєте повітря в вашому приміщенні. Як ви знаєте, згори завжди тепло, біля підлоги завжди холодно. Як ви вже, мабуть, помітили, на нашому вентиляторі є рукоятка, за котру дуже зручно переносити або переставляти цей прилад. Ну а для того, щоб наш інструмент не ковзав на будь-якої поверхні, він обладнаний 4 гумовими ніжками. Відсік для під'єднання акумулятору знаходиться із тильної сторони. Беремо акумулятор та вставляємо. З іншої сторони ми бачимо порт для під'єднання зарядного пристрою. Якщо ми під'єднуємо зарядний пристрій, акумулятор можемо зняти, і наш пристрій працюватиме від мережі.
Отже, наш акумуляторний вентилятор CF20 допоможе вам пережити прийдешню спеку, навіть якщо у вас нема мережі, тому що він акумуляторний. Якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок, підписуйтесь на наш канал. Якщо є питання, лишайте їх в коментарях. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!